Пропоную припинити виступи і підготувати проєкт рішення.
Мы хотим выступов. Выступы. Пускай выступают.
Що?
Хотим, чтобы выступали.
Хто?
Все пускай, все пускай выступают.
А вони що, ладижинці?
Ну и что? Пускай выступают.
Де ви бачите ладижинці?
Пускай выступают все.
Зачекайте.
Чё ж не, пускай все выступают.
Шановна громадо, гості, які приїхали невідомо звідки і невідомо за чим, вимагають слова. Ваші пропозиції. Хто за те, щоб надати слово? Хто за те, щоб проти? Хто проти цього? Піднімайте руки. Слава Богу, що ви з нами.
Мені не треба, шановна Ладижинська громада, мені не треба мікрофону, щоб достукатися до ваших сердець. І мені необхідно, я достукаюся. Я приїхав по запрошенню моїх друзів із цього міста.
Микрофон! Микрофон!
Не робіть політичного мітингу з, з наших зборів. А що це таке?
Скажи. Дайте микрофон!
Саме із-за недолугої політики ви отут мерзнете на холоді і змушені вимагати відстоювання ваших прав. Саме тому, що вам постійно затикають рота, ми повинні добиватися цього мікрофона, нас почують. Давайте так, щоб нас почули і в Києві, і тут, і в Вінниці, і по всій Україні. І нас чують, і нам дають мікрофони. Я скажу, що ми їздимо по всіх селах зараз, і були в Вінниці нещодавно, і в Хмельницькій області скрізь відбувається геноцид української нації. Скрізь закриваються школи, скрізь закриваються лікарні. Люди зубожілі вкрай, а нам кажуть, що це не політика. Політика – це ви, громадо. І ви формуєте цю політику. І пора, щоб ваш голос почув, щоб нас не затикали, нас не показують. Хто вас показав хоч по одному центральному каналу, що тут відбувається? Хай подивляться. Не показують. сорок лікарень по Вінницькій області закрито. Нас повинні почути. Україна понад усе!
Да.
Спасибі.
Мы за байдужість.
Микрофон говори! Ну, пускай еще говорит.
Шановні, шановні земляки, поки не стемніло, треба прийняти якесь рішення, а не говорити голословно про політику.
Давайте говорить.
Шановні, шановні земляки, пропоную.